Сенатори США від обох партій хочуть найближчими тижнями прийняти річний пакет допомоги Україні. Мова йде про допомогу розміром від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів. Про це стало відомо із The Wall Street Journal. Сенатори від обох партій заявили виданню, що бачать більше сенсу в одному великому пакеті, аніж кількох менших. За їх словами, це, по-перше, додасть Україні відчуття впевненості, а по-друге, це буде краще з політичної точки зору. Такий пакет можуть прийняти в період між шістнадцятим жовтня, коли Сенат повернеться з канікул, і сімнадцятим листопада, датою закінчення поточного законопроекту про тимчасові витрати. Сенатори висловили обмежений оптимізм щодо прийняття пакету. Розмір його наразі ще обговорюється. Так, сенатор-республіканець Ліндсей Грем запропонував виділити шістдесят-сімдесят мільярдів доларів, тоді як сенатор-демократ Річард Блюменталь сказав, що, на його думку, цифра має бути ближчою до ста мільярдів доларів. Тим не менш, останній заявив, що готовий піти на компроміс, якщо республіканці запропонують пакет в шістдесят мільярдів доларів. Конгрес США нещодавно не став вносити нове фінансування допомоги Україні до закону про тимчасовий бюджет. Питання планують обговорювати окремо. Крім цього, у відставку відправили сторонника допомоги Україні спікера Кевіна Маккарті. Пентагон вже попередив Конгрес про можливі проблеми постачання зброї Україні. У Байдена, за інформацією ЗМІ, шукають альтернативні шляхи фінансування допомоги Україні. Днями ж The Telegraph написав, що Байден збирається просити в Конгресу про найбільший пакет військової та гуманітарної допомоги Україні у розмірі ста мільярдів доларів. Його має вистачити приблизно на два роки.